Ми вітання всім, хто у цій порі з нами. Це інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливе в області. Із робочим візитом на Закарпатті віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита з поважною гостею провели робочу нараду з головами районних військових адміністрацій, територіальних громад області та відвідали шелтер для переселенців в Ужгороді. Обговорили комплекс важливих питань щодо підтримки вимушено переміщених осіб, забезпечення їх житлом і фінансовою допомогою. Про підсумки важливого візиту далі. У центрі громадської організації «Неємія» сьогодні мешкають шістдесят двоє внутрішньо переміщених українців. Це переважно багатодітні, прийомні та малозабезпечені родини. Для дорослих і дітей в осередку Ужгорода створили комфортні умови для проживання, цікавого дозвілля і розвитку. Саме сюди сьогодні в рамках робочого візиту на Закарпатті завітала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук.
Закарпаття є прикладом, як можна на території, яка на сьогодні межує з країнами Європейського Союзу, має чотири кордони, так, з країнами Європейського Союзу, як можна організувати таку щільну співпрацю, яка допоможе нашим В П О, нашим людям, які потребують прихистку і захисту, які хочуть почуватися безпечно, які прагнуть захистити своїх дітей. Так? Мені сьогодні розповіли, і пан Микита ще раз це підтвердив, як у перші дні було важко, коли люди боялись, коли люди їхали за кордон, а потім поверталися, бо знали, що тут їх чекають.
Міцний тил, де створюють належні умови для потерпілих від війни українців. Саме таким стало Закарпаття із початку повномасштабного вторгнення в Україну, зазначила Ірина Верещук в ході брифінгу. Натомість, за словами голови Закарпатської О В А Віктора Микити, в області нікого не залишили без даху над головою та всім надали можливу допомогу.
Сьогодні тільки там порядка п'яти відсотків зайняті, але це не впливає на учбовий процес. І це десь до двох тисяч людей, які проживають тільки в, скажімо, на території школи, але в той же час вони не впливають на учбовий процес і навчання відбувається. Звісно, я думаю, питання було до Ірини Андріївни стосовно, яка кількість.
Я відповім також, але да.
Що стосується, як ми будемо приймати, то сьогодні у нас реалізується ряд проєктів, де ми вже формуємо собі такий запас. Це буде порядка декілька тисяч місць для такого довготривалого місця проживання, але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якою ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І, відповідно, у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде двадцять-тридцять тисяч наших громадян, відповідно, вони будуть мати можливість Можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися в певних локаціях. Якась, можливо, частина з них ми працюємо сьогодні з Угорщиною, працюємо з Словаччиною, з Румунією.
Ми розглядаємо Закарпатську область як одну з тих, з п'яти тих, які будуть підтримувати наших людей, якщо хвиля міграції буде продовжуватись. Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми знаємо і розраховуємо на Закарпатську область, що вони справляться. Тут у мене велика апеляція до наших міжнародних партнерів. Звичайно, велика подяка Карітас, велика подяка Червоному Хресту України, велика подяка Угорському екуменічному фонду, які показують своїми результатами, так, наскільки їм не байдужа ситуація, яка сьогодні у нас у всіх є в державі.
У ході робочого візиту гостя, окрім центру Неємія, відвідала також інші осередки розміщення вимушених переселенців в Ужгороді. Крім того, обговорили разом із головою Закарпатської О В А Віктором Микитою актуальні потреби, які планують перекривати у межах можливостей. На Закарпатті двоє чоловіків намагалися перетнути кордон за підробленими документами. Одного спритника, який намагався перетнути українсько-румунський кордон, виявили прикордонники у пункті пропуску Дякове. Разом із паспортом тридцятитрирічний чоловік надав для перевірки документів тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку про проходження військово-лікарської комісії, в яких інспектор виявив ознаки підробки. Крім того, прикордонники з'ясували, що вказаний у довідці територіальний центр комплектування не видавав документи на ім'я українця, який намагався перетнути кордон. Ще одного зловмисника виявив наряд із перевірки документів у пункті пропуску Вилок. Перетнути рубіж з Угорщиною за липовими документами намагався двадцятивосьмирічний закарпатець. У паспорті українця були відмітки про виїзд на постійне проживання і взяття на постійний консульський облік посольством України в Чеській Республіці. Також чоловік пред'явив ай ді-картку дозволу на проживання в Чехії. Під час поглибленого вивчення наданих документів прикордонники виявили ряд ознак, що вказували на підробку відміток та ай ді-картки. Горе-комбінатор зізнався прикордонникам, що за виготовлення йому липових документів сплатив ділкам дві тисячі доларів США. В обох випадках про наявність у діях українців ознак злочину прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції. Відновлення України, енергетичний сектор, логістика і транспорт, доступ до ринку Є С, а також медична і гуманітарна допомога. Про ці важливі питання сьогодні йшла мова на українсько-словацькому бізнес-форумі, який відбувся в Ужгороді. Представники уряду та бізнесу Словаччини завітали до України та зустрілися з керівництвом області, українського уряду та підприємцями нашої держави. У рамках важливої зустрічі сторони також підписали меморандум про взаєморозуміння.
Співробітництво України та Словаччини, взаємодія бізнесу, інвестиції, допомога та спільні проекти. В обласному центрі Закарпаття відбувся масштабний бізнес-форум, де зустрілися представники України та Словаччини. В рамках заходу обговорили низку питань двостороннього співробітництва та перспективи подальшої співпраці.
Для Словаччини дуже важко, чтобы украинская сторона наконец-то мы домовились о переходе Ужгород Вышненемецкое как ключевой пункт, поскольку словацкая сторона сделала реконструкцию этого пункта, он в планах не только Словаччины, только Словаччины, але и Европейского Союза. Це тоже цікавий тоже пункт сегодняшнего дня. И потом эти платформы для кооперации бизнеса.
Данное мероприятие, я думаю, даст хороший толчок развитию наших двусторонних отношений. И видите, что вопреки обстановке, в которой находимся, люди из Словакии пришли, их интересует Украина, и меня радует, что украинский бизнес тоже интересуется Словакией. Надеюсь, что здесь на мероприятии, а может быть после него, будут наведены, или, так сказать, подготовлены новые проекты, как в экономике, так, может быть, еще и в культуре.
В заході взяли участь дипломати, керівництво Торгово-промислової палати України, Словацьке агентство інвестицій та розвитку торгівлі, урядовці, іноземні компанії, керівництво Закарпаття та представники уряду України. Сторони висловили свої сподівання на тісну співпрацю та допомогу, зокрема у напрямках відновлення України, енергетичному секторі та доступу до ринку Є С.
Цей форум покликаний для того, щоб максимально комунікувати щодо співпраці і виходу на міжнародні ринки. Словаччина нам завжди допомагала, і сьогодні, якщо вчора потрібна була гуманітарна допомога, сьогодні допомога потрібна в розвитку економіки. Велика кількість релокованих підприємств сьогодні на Закарпатті, їх треба підтримати, в тому числі і відкрити їм ринки збуту на території Євросоюзу.
Словаччина з перших днів повномасштабної війни, з двадцять четвертого лютого, пліч-опліч долала з Україною всі виклики і просувала дуже важливі для нашої держави рішення, рішення економіки воєнного часу, рятуючи наші компанії, наш бізнес, нашу економіку. Я хочу подякувати, Карле, тобі і всьому словацькому уряду, президентці Словаччини за те, що ми з вами пройшли вже великий шлях від подачі Україною заявки на членство в Європейському Союзі, до отримання Україною статусу кандидата. Більше того, наша спільна робота по просуванню реформ і, власне, ваша робота, Карла, в попередні роки дозволила нам ухвалити життєво важливі, критично важливі рішення для української економіки в умовах війни.
Окрім важливих обговорень, на заході вдалося укласти угоду. Віце-президент Торгово-промислової палати України Валерій Король та генеральний секретар Українсько-Словацької ради розвитку та співпраці Юрій Ущенчала підписали меморандум про взаєморозуміння.
У Мукачеві патрульні затримали чоловіка, який перебував у розшуку. Вчора близько шістнадцятої години інспектори отримали виклик про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Миру. Поліцейські одразу поїхали на місце події. Один із чоловіків, який там перебував, почав поводити себе підозріло і помітно нервувати. Інспектори помітили його поведінку і підійшли, щоб перевірити документи. Вони виявили, що громадянин перебуває у розшуку Львівським районним управлінням поліції через те, що втік із дому, де мав перебувати у зв'язку із обмеженням волі за кримінальне правопорушення. Охоронці порядку затримали чоловіка та передали слідчим Мукачівського районного управління поліції. До служби порятунку надійшло повідомлення про займання житлового будинку в селі Верхнє Водяне Рахівського району. Орендарка оселі побачила іскріння в одній із кімнат і вибігла з будинку, аби покликати на допомогу сусідів. За цей час полум'я майже повністю охопило дерев'яну споруду. Тож коли бійці Де Ес Ен Ес із Великого Бичкова та місцеві вогнеборці Верхнього Водяного прибули за викликом, дах уже повністю був охоплений полум'ям. Спільними зусиллями пожежники спочатку локалізували пожежу на площі сімдесяти семи квадратних метрів, після чого її ліквідували. Внаслідок пожежі знищено дах, перекриття будинку та речі домашнього вжитку. Причину та збитки встановлюють правоохоронні органи. Ужгородські патрульні допомогли жінці замінити пошкоджене колесо. Подія трапилася на площі Корятовича. Під час патрулювання близько півночі інспектори побачили автівку «Volkswagen» з увімкненою аварійною сигналізацією на узбіччі дороги. Поліцейські зупинилися і спитали у жінки, що трапилося. Водійка розповіла, що пробила ліве колесо і не може замінити на запасне. Інспектори одразу запропонували допомогу. Невдовзі патрульні замінили пошкоджене колесо. Жінка подякувала охоронцям порядку і змогла продовжити свою поїздку. Вперше на Закарпатті відкрили виставковий майданчик із модульними будинками українського виробника. Уже сьогодні вони можуть стати частиною модульних містечок для українців, які вимушені переїздити в безпечні місця або облаштовуватися після повернення додому. Головна перевага будиночків – це енергозберігання, екологічність і мобільність. Закарпатці з вами і поділяться враженнями.
Це будинки для життя.
Перше – це швидкість будування. Не треба чекати декілька років, щоб поставити будинок.
Цей період нашої історії це буде актуально, напевно, я так думаю.
Так що Закарпаття, як завжди, в тренді.
Перша на Закарпатті. У Мукачеві відкрили Будмол-центр – виставковий майданчик з модульними будинками саме українського виробника. Їх бачили вже в Києві, Тернополі та Чернівцях. Дійшла черга і Закарпаття.
Ми разом з партнерами створили кластер деревообробної промисловості, де об'єднали виробників деревообробної галузі. Тобто входять туди каркасні, сіпанельні виробники, модульні будівництво, барнхауси відомі. І це є українське виробництво, це є створення нових робочих місць, це є створення е, оплата податків. Ну і, звичайно, ми плануємо вихід українських виробників на європейські ринки. І якраз Закарпаття знаходиться коло трьох кордонів, це є Угорщина, і Словаччина, і Румунія. І тому нам дуже цікаво якраз співпрацювати з Закарпатським регіоном, тому що дуже вигідна локалізація близько до європейської спільноти.
За три тижні після зведення цього будиночку ви вже можете в ньому проживати. Це екологічне і енергоефективне рішення від проекту «Будмол-центр» сьогодні більш ніж актуальне.
Ми зустрічалися з багатьма головами райадміністрації найбільш постраждалих регіонів, це і Буча, і Ірпень, і Бородянка, Сумської області райадміністрації. Але всі говорять, що вони не зупиняються і вони наполягають на тому, щоб не чекати завершення війни для того, щоб почати пропонувати людям якісь формули.
Ці готові будинки вже сьогодні можуть стати частиною модульних містечок для українців, які вимушені переїздити в безпечніші місця або облаштовуватися після повернення додому.
Якраз перевага цих будиночків, що вони не потребують такої рутини дозвільних документів, тому що це є тимчасова споруда, вона монтується на, гео, на геошурупах і вона може монтуватися як і на сільськогосподарських угіддях, десь поряд з річкою, з лісом, зі згоди власника землі або того, хто орендує землю. Тому це без жодної рутини. Тобто практично ті будиночки, які ви бачите, вони будуються за місяць, за півтора і монтуються за один день.
Це е, саме мобільні модульні будинки, які можна перевозити е, любим транспортом, який дозволено переміщатися е, дорогами України. А це габаритні розміри шість на два з половиною.
Це не просто комфортне житло, це нова філософія облаштування життя, запевняють фахівці. Швидкі, екологічні і мобільні модульні будинки можна розмістити будь-де, серед лісу чи навіть на березі річки. Це потенціал для розвитку туристичних об'єктів.
Це перспектива для Закарпаття також і в плані туризму. Але на ті часи, коли вже настане мир. Сьогодні ми розуміємо, маємо багато викликів, але це підприємство одне із тих, що релоковані, як і багато підприємств в Закарпатську область. Я бачу, що тут можна і мати нові робочі місця, І тут багато яких додаткових виробничих потужностей, саме з власником спілкувався, вони також планують доєднати ще якісь групи цехів відкрити. Тому це цікава і ідея.
Самий великий туристичний збір в Закарпатській області збирає Поляна. І тому я бачу у цих будиночках майбутнє. Я думаю, що відбудеться слідуюче. Перший виставковий майданчик побудований в Мукачеві, а перше містечко буде побудовано в Поляні.
Із них можна створювати цілі екопоселення, рекреаційні зони для відпочинку та реабілітації, аби тільки мир і спокій запанував в Україні, кажуть організатори. Завдяки об'єднанню зусиль буде простіше і масштабувати проект із перспективою виходу на європейські ринки.
Розмова з виробниками на цій площадці, вона перша в Закарпатті, буде розвиватися ця площадка. І я вважаю, що влада в будь-яких її проявах, як орган місцевого самоврядування, так і державна влада, повинна приділити увагу таким проектам.
Завдяки швидкості, мобільності та помірній ціновій політиці модульні будинки сьогодні можуть стати альтернативою класичним довгобудам. Принаймні для тих українців, які потребують прихистку вже зараз. Тарас Демкура запевняє, на цьому не зупиняться, адже разом з командою будують простір для вільних людей, для вільних українців. Збери фрукти для улюблених ведмедів. Під такою назвою відбулася екологічна акція в Синевирському опорному закладі загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, в якій взяли участь учні старших класів. Разом з учителями вони зібрали з дерев шкільного саду, який цього року порадував неабияким урожаєм, понад двадцять мішків яблук різних сортів. Соковиті гостинці передали до реабілітаційного центру бурих ведмедів Національного природного парку «Синевир», де зараз перебуває тридцять клишоногих. На цьому все. Дякую за увагу. Збагачуємо тиждень добрими справами і мирними новинами. До зустрічі!